Про головківські коники та барині завдяки кінопроєкту «Тісто» дізналася вся Україна. Кінострічка з відомими шеф-кухарями Володимиром Ярославським та Ольгою Мартиновською розповідає про два десятки автентичних страв з борошна та про людей, які популяризують українську кулінарну культуру. В кадрі Олена Нагорна з Головківки. Рецепт різдвяних пряників їй передала бабуся Катерина Чайка.
Її бабуся передала, і вона його впроваджувала в нашу сім'ю. Постійно це було перед Різдвом, на свята бабуся випікала і пригощала не лише своїх родичів, а й знайомих. І так він передається в нас із родини по родинному колу.
Ще одна героїня фільму розповіла, як прикрашали коників та баринь.
Тоді, ви знаєте, прикрашали ми що? Ну, була ця, з конфетів ото фольга, причіплювали, що це збивали ми глазурь, і глазур'ю так обмальовували ті ж. Дівчатам коси чіпляли ж, фартушки розписували ж теж так глазур'ю. Ну, в основному бумажечки причіплювали. І щоб був коник такий коричневий, то мазали із буряка. Із столового буряка оце обмазували його. Хімії ніякої ж не було тоді. Просто глазурь біла із яєчок і оце украшали, оце ми так.
Напередодні Різдва коники і барині випікалися чи не в кожній оселі Головківки.
В нас в родині випікали також баришні коники, і не тільки в родині, а в селі Головківці це було масштабне випікання перед Різдвом. І я пам'ятаю, ще бувши малим, я ходив до своєї хрещеної, до хрещеного вечерю носив, і обов'язково мені давали коники, ну а дівчаткам давали баришні. І до кого б я не пішов на вечерю, а це були дядько, тітка, то обов'язково нас частували кониками. Ну і звісно, що давали гроші, давали, скажімо, печиво, інше, цукерки, але коники обов'язково були для хлопців.
Олександрійці мали змогу 14 червня переглянути фільм «Тісто» на великому екрані. Ініціаторами стали олександрійські музейниці.
Через декілька місяців вся Україна і за її межами побачить цей фільм. Але сьогодні ми одні з перших, тому що саме прем'єра відбулася вже, ми знаємо, в Києві. Сьогодні олександрійці і також люди, які приймали участь, тобто самі герої цього фільму, Також були присутні, і сьогодні ми всі побачили об'єднання не тільки в культурних традиціях, а в спільній справі, так як минулого року відбувалися зйомки цього фільму, і як активно всі долучилися до підготовки цього фільму, як організовували зйомки, як зустрічали гостей. І, власне, сьогодні ми це все згадуємо і шануємо світлу пам'ять Катерини Іванівни Чайки, яка дійсно дала рецепт, і який зараз просто живе майже щодня, особливо в різдвяну пору року, коли в нас в музейному центрі відбувається майстерня, тому дійсно дуже великий внесок вона зробила. І хочеться сказати, що протягом фільму всі витримали цей період, тому що дуже багато регіонів, дуже було багато представлено страв, які ми щодня полюбляємо і вживаємо, і самі готуємо, але вони були вже подані в таку сучасній такій інтерпретації. І дійсно всі ми сьогодні підкріпилися тією думкою, що всі ми з одного тіста.
Про головківські різдвяні пряники керівники проєкту «Тісто» дізналися з публікації Олени Мітюріної та музейного проєкту «Вдома». Вона ж організовувала майстер-класи з виготовлення та розпису коників і баринь.